Що коїться з планетою? Що коїться? Руйнується земелька і не гоїться, хворіє незліковною хворобою, їй тіло інфіковане озлобою. Побита, пошматована, розранена, болюча її рана вся, задавнена, без догляду покинута, залишена, між самодурів на крихти розкришена. Від болю вона корчиться, здригається, отямити людину намагається, взива з останніх сил її дослухатись, не проти, а за Богом людям рухатись. Бажання всі слизькі свої триножити, все дане Богом не тягти, а множити, для правнуків щось вберегти врятоване, з-за пазухи повитягати сховане. Горить земля людиною підпалена, людина гине у гріхах обвалена, жадобою і дурістю осліплена, з остатків людяності, як з огризків зліплена. Так близько край, а ми, як одурманені, незрячі стали, очі затуманені. Що коїться з планетою, не бачимо, як коні табуном у прірву скачемо.
Шесть.